Виконаємо практичне завдання по обчисленню споживань, кількості споживання електроенергії та зробимо аналіз даних. Отже, перейдіть у режим перегляду завдання, ознайомтеся із зразком, як треба оформити таблицю, тобто які є перші вхідні дані, як оформлена таблиця, які границі, яка заливка, так, вирівнювання. Уважно роздивіться. Далі зверніть увагу на те, що аркуш перейменований і ім'я задане споживання електроенергії аркушу. Пам'ятаємо, що Excel або Google таблиці, вони ще мають іншу назву, як книга, а аркуші в цій книзі називають, створюють листи, так, аркуші створюють цю книгу, і на кожному аркуші можна працювати. Отже, додаємо у розділі «Ваша робота», ви створюєте таблицю, додати або створити таблицю, створюється таблиця, вона відкривається автоматично, якщо автоматично не відкрилася, ви натиснете ось сюди. Далі <clears throat> працюємо з форматуванням першими вхідними даними. Перейменовуємо аркуш, пишемо споживання електроенергії. Далі, якщо ви звернули увагу, то перший стовпчик, стовпчик А ширший за всі інші, і стовпчики з Б по М мають однакову ширину, а стовпчики з N по Q трохи ширші за попередні. Отже, <clears throat> так, робимо. Стовпчик А розтягуємо ширше. Далі стовпчики з Б по М виділяємо, натискаємо праву клавішу миші і обираємо інструмент «Змінити розмір стовпців». Поставимо в половину менше, п'ятдесят. А ось <clears throat> стовпці з N по Q можна зробити десь сімдесят. Ось так. Далі, у комірці А один треба написати ціна один кіловат за годину у дужечках гривнів. А у комірку Б один пишемо вартість гривня шістдесят п'ять.
За зразком нам треба зробити заливку темно-оранжевого кольору, помаранчевого, ось такого. Далі можна зробити ще темніше, <clears throat> десь ось так. Тепер другий, третій рядок пропускається, четвертий рядок в комірці А чотири порожньо, а в комірках з Б по М використовується римська нумерація. На жаль, в Google таблицях ми не можемо застосувати цей інструмент, тому треба вручну проставити нумерацію. Яким чином? Використовуємо англійський, англійську розкладку, так, для того, щоб проставити, для того, щоб проставити е, нумерацію. Так, один, два, три. Так, давайте перевіримо, ну не було. Ні, нема автозаповнення для римської нумерації. Так, три. Далі чотири. Це зрозуміло, це I і V, п'ять це V. Так, шість, сім. Так, навіть якщо я поставлю число, так, формат. Ну, так, числовий. Просто відбулося копіювання. Так, автозаповнення нема. <clears throat> Ну, добре. Так, сім, вісім, потім дев'ять, десять, одинадцять та дванадцятий місяць. Є. Далі а, колонка за рік, за рік, потім наступне середнє, далі максимальне, у зразку скорочено, ви можете за бажанням написати нескорочене, максимальне та мінімальне. Є. <clears throat> Далі, тут вже у комірці А п'ять треба написати показники.
Далі у комірці А шість спожито у дужках кіловат. Так, і оплата у гривнях. Далі, ось тут треба поставити показники. Ви можете написати свої показники, але ж розумійте, з кожним місяцем показники лічильника збільшуються. Тобто, якщо в перший місяць на лічильнику стояли показники сто двадцять, то в другий місяць буде більше. Так? І ви можете тут, звісно, проставити свої показники, але розумієте, що кожен наступний місяць споживання електро... в зв'язку з тим, що електроенергія споживається, так, є збільшення показників лічильника. Так, дев'ятсот три, у шостому місяці тисяча сто п'ятнадцять, тисяча двісті, восьмий місяць тисяча чотириста тринадцять, дев'ятий тисяча шістсот сімдесят вісім, десятий тисяча дев'ятсот сорок шість, два, два, чотири, сім і дві тисячі п'ятсот сімнадцять. Далі, ось тут, там, де за рік, треба поставити пропуск X, X, X і X. І тепер дивіться, що робимо далі. Необхідно виділити ось цей діапазон, який будемо заповнювати, виконати вирівнювання по центру та посередині, ось таким чином, а далі, згідно зразка, зробити заливку. Ось тут використаємо світлий колір, світло-помаранчевий, і ось тут так само світло-помаранчевий. Ось тут світло-помаранчевий. А за рік середня максимальна трохи темніше, світло-помаранчевий один. Далі, ось тут треба виконати заливку сіреньким кольором. Ось таким чином. І якщо звернути увагу, то ось тут використано напівжирний шрифт. Так само ось тут напівжирний і ось тут напівжирний. Можна затискати клавішу контрол І тоді одночасно виділяти необхідні комірки. І ось цей рядочок, ось цей рядочок зафарбований, залитий жовтим кольором. Можна не дуже насичений брати, а ось такий світло-жовтий. І треба ще не забувати налаштовувати межі. Межі для цих двох комірочок і для основної таблиці використовуємо межі. Усі межі. Є. А тепер увага! Які будемо виконувати обчислення? Дивіться, треба обчислити, скільки кіловат було спожито кожного місяця. Як обчислюється кількість спожитих кіловат? На перший місяць, за, за січень місяць, так і буде кількість спожитих кіловат сто двадцять. А вже у лютому, у другому місяці року, необхідно від показників за лютий відняти показники за січень. Тобто вже треба використовувати формулу. Для того, щоб, нагадую, почати вводити формулу, треба в, обрати необхідну комірку і поставити знак дорівнює або у рядочку формул, або у самій комірці. Далі ми від комірки С п'ять, значення, які стоять у комірці С п'ять, віднімаємо, ставимо знак мінус на клавіатурі, значення, які будуть стояти в комірці Б п'ять. Тобто від наступного віднімаємо попереднє і натискаємо Enter. Все, автозаповнення нам тут не треба, тому ми відхиляємо пропозицію. Автозаповнення нам треба не вниз, а праворуч. Ось дивіться, різниця в показ, в показах, ліч, показник, в показах лічильника другого і першого місяця це сто вісімдесят два кіловати. Тобто <clears throat> у цей проміжок часу було спожито сто вісімдесят два кіловати. Далі розтягуємо за куточок формулу, так, і відбувається, дивіться, автоматичне обчислення. Тобто, як отримали двісті один кількість спожитих кіловат? Подивіться, від значення у комірці Д п'ять відняли значення, яке стоїть у комірці С п'ять. Тобто від оцих показників, так, відняли а, попередні і так далі. Бачите, тобто формула під час автозаповнення так само змінюється. І змінюються комірки, імена комірок. Тепер, діти, а як обчислити оплату?
Тобто, треба кількість спожитих кіловат помножити на тариф, який зараз дійсний. Починаємо вводити формулу. Вибрали необхідну комірку. Можна в рядочку формули поставити дорівнює, можна у самій комірці поставити дорівнює, тобто де вам зручніше. Отже, ставимо дорівнює. І далі буде формула, за якою буде обчислюватися оплата за спожиту електроенергію. Необхідно кількість кіловат, які спожиті, так, ось цю комірочку B шість, помножити, натискаю зірочку на клавіатурі, на ціну за один кіловат на комірку B один і натискаю Enter. Тобто треба заплатити за спожиту електроенергію у січні сто дев'яносто вісім гривень. Тепер дивіться, якщо ми зробимо автозаповнення, будуть стояти нулі. Чому? Тому що, бачите, тепер у комірці С сім відбувається множення кількості кіловат на комірку С один. Бачите, С шість помножити на С один. Тобто С шість помножити на С один, а в С один порожньо. Нам необхідно множити на комірку завжди B один. А як це зробити? Нам її треба закріпити, тобто зафіксувати. А для того, щоб зафіксувати комірку B один, нам треба поставити спеціальні символи. А натискаю у формулі на десь ось тут, на ім'я комірці B один, натиснула у формулі, бачите, рухається, мігає курсорчик. Давайте я зроблю крупніше ще. <clears throat> Ось, натиснула на ім'я комірці, і далі, якщо ви працюєте на комп'ютері, ви можете натиснути F чотири. Бачите, з'явилися символи долара. Це означає, що комірка закріплена повністю і по горизонталі, і по вертикалі, тобто і по рядках, і по стовпцях. Ось, і натискаємо Enter. Якщо у вас F чотири не працює, ви можете знак долара, давайте я приберу зараз, так, ви можете знак долара ставити вручну. Тобто знак долара перед а, буквою, так, необхідного рядка. Знак долара – це англійська клавіатура, англійська розкладка і Shift чотири. Бачите? І ось тут Shift чотири. Ось так. І натискаю Enter. І тепер дивіться, коли ми розтягнемо Знову автозаповнення, вже відбувається обчислення. Тобто, бачите, завжди ми множимо, значення перше змінюється, ім'я першої комірки змінюється, а другої комірки зафіксоване. Це називається абсолютне посилання. Тобто, коли ми ось таким чином фіксуємо комірку, це називається абсолютне посилання. Ось таким чином ми обчислили і оплату. Тепер трохи легше. Необхідно обчислити суму за рік, середнє і максимальне та мінімальне значення. За рік як обчислити суму? Використовуємо функцію сума. Отже, натиснули на необхідну комірочку, далі вибрали функція сума і виділяємо необхідний діапазон тих комірок, для яких будемо знаходити суму. Ось так. Далі нам пропонують автозаповнення вниз, ми погоджуємося. Тепер середнє значення. Середнє значення називається average. Натискаємо, обираємо необхідну комірочку, функції average, виділяємо діапазон той, що треба. Натискаємо Enter. Google пропонує автозаповнення, ми погоджуємося. Так? Далі, наступне, максимальне. Обрали необхідну комірочку, обираємо Max функцію і обираємо необхідний діапазон Enter. Вниз автозаповнення погоджуємося. Так само мінімум. Обрали необхідну комірочку, мінімальне, необхідний діапазон. Будьте уважні, ми в цей діапазон не включаємо за рік і попередні, тільки ось ті, які є по місяцях, тобто дванадцять місяців. Ось таким чином готова табличка, де ми можемо обчислити, фіксувати кількість спожитої електроенергії, її вартість, так, значення загальне за рік, середнє значення, максимальне і мінімальне. Далі ви закриваєте, дочекаєтеся, що всі зміни збережено, закриваєте вкладку і натискаєте кнопку «Здати». Нагадаю вам, що якщо у вас обмаль часу і ви не встигли за один раз виконати всю роботу, ви просто не натискаєте кнопку «Здати», а потім повернетеся і доробите другий, третій раз, скільки вам треба часу, стільки разів ви повернетеся і доробите цю роботу. Бажаю вам успіху!